На килим запрошується Оверченко Діана.
Сеньорито Акація, добрий вечір. Я забув, що забув був вас.
Але осінь лягла на плечі. Осінь, ви і осінній час. І коли ж стало любити важче і солодше любити знову.
Сеньорито, колюче щастя. А хто воно за таке любов?
Вже й сон твої цілує ноги, спориш сіріє за дверми, та заверни мене з дороги, ти хочеш, можеш, заверни. Невже нам дітись, де немає, хіба ти в мене не одна? Ти б завернула, та немає, ні слів, ні голосу нема.
Дякуємо. На килим запрошується Шиш Віолета.